Останній, напевне, поміщик міста Городка і видатний мікробіолог.
Ми знаємо, що він видатний учений, мікробіолог, останній поміщик міста Городка.
Російський був мікробіолог, але він проживав в Городку, був поміщик в Городку.
Серед матеріальної спадщини останнього поміщика Городку Сергія Виноградського до наших часів залишився тільки оцей будинок. сто п'ятдесят років тому тут була його дача. Втім, найголовніше, що прославило Сергія Виноградського на увесь учений світ, а разом з тим і Україну, стало відкриття ним явища хемосинтезу. Це відкриття дало змогу людству краще зрозуміти процеси зародження життя на нашій планеті. До цього вважалося, що перші живі організми зародилися у воді. Сергій Виноградський довів, що паралельно життя виникло і у ґрунті. Нині розуміння процесів життєдіяльності клітин та бактерій допомагає не тільки в природничих науках, а й в медицині.
Хемосинтез використовується в усьому, чому тільки може бути. Оце все, що відбувається між мікроорганізмами, воно побудовано на цьому принципі. Воно просто живе в нашій медицині. Для цього є все, що відпрацьовано, наші вакцини, наші дослідження по мікроорганізмам, все те, що є, воно не могло бути інакше.
Якщо, наприклад, явище фотосинтезу відкри-, відкривало, відкрито було багатьма ученими з різних там, на, на одному материку, на другому, в різних країнах, то явище хемосинтезу відкрито тільки однією людиною. І цим, цією людиною в тисяча вісімсот дев'яностому році був Сергій Миколайович Виноградський.
Донедавна в Україні не було жодного пам'ятника видатному співвітчизнику. Перший з'явився на малій батьківщині науковця у Городку. Погруддя встановили у місцевому сквері, до речі, теж імені Виноградського. Це місце має стати центром культурного життя Городка, сподівається громада міста.
Відкриваються музеї, відкриваються пам'ятники. І пам'ятаємо ми всі історію нашого рідного міста, нашого рідного краю.
Микола Гуменюк – лікар, доктор медичних наук і меценат, котрий дав кошти на спорудження пам'ятника Сергію Виноградському. Говорить, що вперше почув про свого видатного співвітчизника чотири роки тому на науковій конференції у Городку. Втім, зізнається, його більше вразило не стільки відкриття мікробіолога, скільки його ефективне господарювання. Бо Сергій Виноградський – останній поміщик і власник Городка. За його керівництва в райцентрі активно розвивалася промисловість, сільське господарство, освіта і культура.
Але цей пам'ятник – це не господарнику Виноградському. Це пам'ятник, це науковцю Виноградському. Сам Сергій Виноградський – це стовп в науці, це гігант.
Сергій Виноградський працював в Україні, Росії і Франції. До речі, саме в цій європейській країні він і зробив своє фундаментальне наукове відкриття. Більше того, зараз між цими трьома країнами точаться суперечки, якій з держав належить учена спадщина мікробіолога. Втім, сам Виноградський завжди вважав себе українцем. Юлія Астафурова, Дмитро Сорокін з Городоцького району для інформаційного випуску.